Привіт! Сьогоднішнє тренування пропоную зробити з резиночками. Я приготувала дві резинки, тому що одна вона більш така, має менше навантаження. Ми її використаємо для рук і для м'язів грудей і спини. А друга вона сильніша і її можна використати буде для ніг. Ми зробимо вправи для рук, м'язів спини і потім для сідниць. Давайте станемо. Ноги поставимо на ширину плечей. Нагадую, коли ми робимо вправи для рук, для спини, для грудей в положенні стоя, наші ноги розташовуються на ширині плечей, коліна у нас розслаблені. Це не значить, що вони зігнуті, це значить, що вони не ось так от, не напружені, да? Просто розслаблені коліна, підтягнутий живіт, чуть підкручений таз, щоб таз був в нейтральному положенні. Це якщо ви подумки проскануєте своє тіло, у вас буде одна лінія п'ятки, таз і лінія плечей. Ось таке рівне положення. Візьмемо резиночку, піднімаємо руки, заводимо резиночку за спину і розтягуємо її. Опускаємо руки вниз, підтягуємо до грудей і теж розтягуємо. Вдих, розтягнули, опустили, підтягнули до грудей і ще розтягнули. Ми працюємо спокійно, не поспішаємо. Якщо вам занадто легко, можете взяти з більшим навантаженням резиночку. Ще підтягуємо. І зробимо ще 8 повторів таких. Можливо, так станеться, що ви не можете завести руки прямо вниз, сюди, не дозволяємо ваше положення, тоді розводите руки там, де ви можете їх опустити. Ще зробимо 6. Ще продовжуємо. Дихаємо спокійно. Не затримуємо дихання. На кожну вправу у нас має бути вдих і видих. І зробимо ще 3, ще 2. Не забувайте про положення тіла. Не прогинаємо спину, у нас залишається спина, таз в нейтральному положенні. І ми робимо останній раз. І тепер розслабимо трошки руки, плечі і попрацюємо з трицепсом. Це ось цей м'яз, який у нас не завжди дуже гарно естетично виглядає. Що ми будемо робити? Ми тримаємо руку ось таким чином. У нас тут прямий кут в лікті. Уявіть, що вам руку прив'язали скотчем до голови. Да? Тільки ми не голову до руки, а голова <laughs> залишається в рівному положенні, а рука начебто приклеєна до голови. Ми випрямляємо руку раз і поставили на місце. Два, три. Хорошо розтягуємо.
Ми вже зробили 8 і зробимо ще 8 повторів. Ще зробимо 4, 3, 2 і останній разочок. Поміняємо сторону і працюємо на другу руку. Таке ж саме положення. Тут прямий кут і руку розгинаємо. 1, 2, 3, 4. І робимо ще 8. 4 робимо ще, 3, 2 і останній раз. Чудово. Тепер перейдемо, попрацюємо з ногами. А перш ніж ми перейдемо до вправ на сідниці, я хочу вам нагадати про роботу онлайн-клубу тренувань. Це тренування, це така промо-версія тих тренувань, які ви можете отримати в онлайн-клубі тренувань. Це коротеньке відео, тут всього 10 хвилин ми займаємось. Якщо ви хочете дійсно справжніх, ефективних, таких сильних тренувань, які будуть розвивати ваше тіло, запрошую вас в мій онлайн-клуб. Там щотижня ви будете отримувати 3 новеньких тренування. Це кардіо, йога і силове тренування. Це приклад силового тренування. Також ви на моєму каналі 10 хвилин в день можете знайти приклад кардіотренування, стретчингу і йоги. І ознайомитись з тим, як зі мною, як з тренером, і зрозуміти, чи підходить вам такий формат занять. Якщо підходить, то ви можете придбати абонемент. Ціни ви бачите на вашому екрані. І крім тренувань, ви ще отримаєте доступ до каналу, де є інформація по харчуванню, як харчуватись так, щоб можна було їсти все, суворо себе не обмежувати і при цьому втрачати вагу. Я вам пропоную різні варіанти ранкових руханок, різні лайфхаки, мотивація і корисна інформація, яка потрібна для того, щоб вести здоровий спосіб життя. І нагадую, що тренування, ну, на мою думку, це спосіб не лише накачати м'язи, а спосіб вести здоровий, знаєте, здорову, зустрічати старість не дряхлою бабушкою, а такою нормальною жінкою, яка зможе там щось робити, не ходити з паличкою, а бігати, стрибати, стояти на голові і вести активний спосіб життя аж до самого, там, не знаю, 90 до 100 років. Тому що це абсолютно можливо. Ну, а ми продовжимо. Зараз нам треба поставити ось так між стопами резиночку. Ми одною ногою наступаємо, наступаємо, другу ногу ми випрямляємо і піднімаємо.
Тобто ви маєте відчувати супротив резинки, і це створює додаткове навантаження. Починаємо працювати. Ліва нога піднімається. 1. Працюємо спокійно. Зверніть увагу, що ваша спина не прогинається, у вас працює тільки нога. Спина без прогина. Ми отак от не мотиляємо ногою, спокійно піднімаємо, опускаємо ногу. І працюємо. 1, 2. Ми зробили 8, давайте ще 8. Ще зробимо 4, 3, 2. І останній раз. Поміняємо сторону на другу ногу так само. Працюємо. 1. Дихаємо спокійно. Не поспішайте, якісно працюємо, думайте про те, які м'язи зараз у вас працюють. Це задня поверхня стегна, це сідниця. І у нас ще 8, 7, 6, ще 2 і останнє. Залишаємо так само резиночку між стопами, тільки зараз ми будемо вести ногу в сторону. Ми так само ногу випрямляємо, щоб резиночка не потерялась, і в сторону. 1, поставили, 2, 3. Ми ногу тримаємо над підлогою, чуть-чуть над підлогою. 4. І ще зробимо 8. Тут уже у нас починає працювати, додається ще зовнішня поверхня стегна, ось ця сторона і внутрішня поверхня стегна. Ще зробимо 3, 2 і останній. Міняємо ножку і ще один разок робимо. Ми зробимо ще 8 з вами, 7, Ще два. І останній разочок. Чудово. Якщо ви маєте час, зробіть ще один або ще два кола цих вправ, і у вас вийде непогане таке повноцінне тренування. Ну а я нагадую, що ви можете долучитись до онлайн-клубу тренувань і за абсолютно простою програмою, яка підходить і для новачка, і для більш просунутого рівня, займатися вдома, вам не потрібен якийсь додатковий інвентар. Також запрошую вас підписатись на мій інстаграм, діліться в соцмережах моїми тренуваннями, моїми якимись дописами. Це буде ваш знак вдячності за ці безкоштовні тренування. Також ви можете віддячити на мою карточку. Реквізити є в каналі програми тренувань 10 хвилин в день. Ну і впевнена, що ми зустрінемось з вами на наступних тренуваннях. Не пропускайте. 10 хвилин щодня протягом місяця – це 300 хвилин за місяць. Вдумайтесь в цю цифру і не думайте, що 10 хвилин – це зовсім мало. Це багато, якщо ви робите це кожного дня регулярно.